Довгострокове випробування Jeep Wrangler 16 тисяч миль на жорсткому позашляховику. Jeep Wrangler – не просто позашляховик, а філософія свободи та виклику. Jeep Wrangler – це більше, ніж просто автомобіль. Це твердження, це спосіб життя, це, якщо хочете, виклик усталеним уявленням про те, яким має бути сучасний позашляховик. Я був за кермом нашої тестової моделі Sahara вже кілька тижнів, і за цей час у мене виникло чітке розуміння цього автомобіля – це набагато більше, ніж просто колекція металу, гуми та пластику. Wrangler – це втілення духу пригод, простоти, як не дивно, комфорту в сучасному світі. Досвід Wrangler починається ще до того, як ви сідаєте за кермо. Його вражаючі розміри, квадратна форма та культова решітка радіатора одразу привертають увагу. Є в ньому щось привабливе, щось первинне, що змушує відчувати себе впевненим і готовим до будь-яких викликів. Опинившись усередині, ви розумієте, що Wrangler – це автомобіль, створений для практичності, а не для розкоші. Інтер'єр простий, функціональний, і в цьому є свій шарм. Але незважаючи на уявну простоту, Wrangler пропонує дивовижний рівень комфорту. Високе положення водія забезпечує чудовий огляд дороги, а прямі боки спрощують паркування у вузьких місцях. Дивно, як Wrangler, незважаючи на свої розміри, не відчувається особливо широким. Це досягається завдяки продуманим дзеркалам і загальному плануванню салону. Особливу увагу варто приділити двигуну. 2.0 літровий турбо 4 двигун, хоч і не найпотужніший, забезпечує достатній крутний момент для будь-яких завдань. Він тягне з нуля, їде плавно та може розганяти цю двотонну машину від 0 до 60 миль на годину всього за 7,6 секунди. Цього цілком достатньо для впевненого обгону на трасі і маневрування в міському трафіку. Що стосується витрати палива, то він, звичайно, не рекордний, але і не критичний. Я в середньому витрачаю близько 24-26 миль на галон, що є розумним для такого великого та потужного позашляховика. Запас ходу, завдяки великому паливному баку, становить приблизно 500 миль, що дозволяє здійснювати тривалі поїздки без частої дозаправки. Але справжньою радістю Wrangler є його здатність впоратися з будь-яким викликом. Це машина, створена для бездоріжжя, і вона справляється з цим блискуче. Високий кліренс, міцна підвіска і повний привід дозволяють Wrangler впевнено долати бруд, каміння, пісок і сніг.
Я випробував його на кількох бездоріжжях і був просто вражений його можливостями. Але Wrangler призначений не лише для бездоріжжя. Це автомобіль, який однаково почувається в місті. Завдяки високій позиції за кермом і відмінному огляду ви завжди відчуваєте себе впевнено і контролюєте ситуацію на дорозі. А завдяки маневреному рульовому управлінню та чуйній трансмісії Wrangler легко справляється з міськими пробками та вузькими вуличками. Окремої уваги заслуговує можливість зняття даху та дверей. Це унікальна функція Wrangler, яка забезпечує абсолютно нові враження від водіння. Влітку, коли дозволяє погода, можна насолодитися свіжим повітрям і сонцем, відчувши себе частиною навколишнього світу. Але, звичайно, варто пам'ятати про безпеку і використовувати відповідні засоби захисту. Володіння Wrangler означає не просто придбання автомобіля, це приєднання до спільноти людей, які поділяють пристрасть до пригод і свободи. Зустріч з іншими власниками Wrangler на дорозі змушує вас відчувати себе частиною чогось більшого, ніж просто група людей, які володіють тим самим транспортним засобом. Це спільнота однодумців, які люблять свій автомобіль і діляться досвідом і порадами один з одним. Мій досвід і спостереження. Цікава функція з одометром. Я, як і автор вихідного матеріалу, помітив, що збільшення пробігу не викликає у мене звичайної тривоги. Володіння Wrangler приносить певне відчуття задоволення, і милі, які ви набираєте на ньому, здаються частиною цього досвіду. Несподівана універсальність. Я був приємно здивований тим, наскільки добре Wrangler справляється з міськими умовами. Він не тільки легко паркується, але й забезпечує комфортну їзду навіть по нерівній дорозі. Важливість шин. Шини Bridgestone Dueler HT для Wrangler Sahara – відмінний вибір. Вони забезпечують хороший захист бордюрів і досить тихі на швидкості, що робить їх ідеальними для повсякденної їзди. Демонтаж даху та дверей – це, безперечно, одна з найцікавіших особливостей Wrangler. Здатність відчувати себе ближче до природи – ось що робить цей автомобіль таким особливим. Висновок. Jeep Wrangler – це не просто позашляховик, це філософія свободи та виклику. Це автомобіль, який дозволяє відчути себе частиною природи, відчути смак пригод і кинути виклик усталеним уявленням про те, яким має бути сучасний автомобіль. Якщо ви шукаєте автомобіль, який змусить вас відчути себе живим, то Wrangler – це ваш вибір. Володіння Wrangler означає не просто придбання автомобіля, це приєднання до спільноти людей, які поділяють пристрасть до пригод і свободи. Це автомобіль, який змусить вас відчути себе живим, відчути смак пригод і кинути виклик усталеним уявленням про те, яким має бути сучасний автомобіль.